Доброго дня, дорогі друзі! Раді вас вітати у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. Мене звуть Купрієнко Олександр, і сьогодні ми обговоримо поточну ситуацію в Україні та світі, а саме, яка реакція західних партнерів на псевдореферендуми та могилізацію в Росії. Обговоримо, чи може Путін вдарити ядерною зброєю, коли і куди. Спойлер, на наш погляд, на жаль, може. І чи може луснути, тріснути політична система в Росії, і які конфлікти до цього можуть призвести? І це буде не про бунти і не про масові протести, як ви могли подумати. Обговоримо разом з кандидатом політичних наук, експертом Віктором Пащенком. Віктор, доброго дня.
Доброго дня.
Добре, Віктор Іванович, будемо розпочинати. Давайте почнемо з наших союзників. Пройшов вже тиждень з того моменту, як була оголошена мобілізація в Росії, одночасно проведення цих псевдореферендумів на території України. Як ви оцінюєте взагалі реакцію партнерів зараз і, можливо, яку ви очікуєте надалі?
Я б навіть ще пов'язував це з самітом ШОС, який відбувся напередодні і на якому, ну, зі сторони Індії це прозвучало відкрите, фактично, зауваження.
Так. Давайте за, зараз трошки саміт ШОС. Це, це був за тиждень, це ще за тиждень до цього саміт, де е, приймають участь така Шанхайська організація співробітництва, Китай, Індія, Росія, Середня Азія і Турція як наглядач.
Організація співробітництва, ну, Пакистан, які, які про, про згуртованість і єдність цієї організації свідчить те, яким, участь, яким чином в ній участь беруть Пакистан і Індія, які одні запізнюються, якщо присутні інші.
Зараз є. Па- Пакистан, да, да, да. Ну, тобто це такий...
Потім перші йдуть і другі приходять, і таким чином вони не перетинаються фактично в рамках цієї організації.
Ну так. Ну, зрозуміло, да, то там та, така, але сам факт, да.
Але під час цієї, да, там був Путін, всіх, всіх дуже здивувало, по-перше, ставлення до Путіна, оскільки а, традиційно Володимир Володимирович відомий тим, що він запізнюється до всіх, навіть до британської королеви Єлизавети другої, яку він змусив чекати.
І там був Путін. Там був Путін, Ердоган, Сі і багато кого. Угу.
А тут навіть президент Киргизстану запізнився до Путіна, і всі ЗМІ облетіла, крім російських, звісно, облетіла ця картинка, де стоять два крісла, прапори держав і похнюплений Путін, який вперше опинився в такій ситуації, він не знає, як реагувати, коли він прийшов, а нікого немає.
І одна людина, Путін.
По-друге, індійський прем'єр-міністр прямо запитав, коли ж ви нарешті закінчите, про що запитував китайський керівник Китаю Сі Цзіньпін, невідомо, але от після цього все це і почалося.
Лідер Сі. Розпочалось так.
А, і тут дві версії, або вони, або Путін отримав благословіння на все це, або йому сказали, давай вже закінчуй свою війну і давай пошвидше. Тому що, ну, від самого початку, я думаю, так само як російським телеглядачам, так само Путін своїм союзникам обіцяв, що два-три дні і Україна впаде.
Все буде швидко.
А тут от виявляється, що, по-перше, не падає, по-друге, що треба підтримувати Росію в цій боротьбі. І от після цього все і закрутилося в тому числі.
Угу.
І мобілізація, і референдуми, і загроза ядерного удару. І реакція європейців на все це, звісно, порадувала, оскільки якби це було, наприклад, там, в березні, через місяць після початку військових дій, то паніка в Європі була б величезна.
Угу.
Тобто там вже б строїли якісь конспірологічні плани, що це насправді для того, щоб захопити Францію і Великобританію і так далі.
Так, ага. Ну, зрозуміло, да. Ну, при...
А зараз всі так подивилися і сказали, по суті, ну, пробуйте, давайте вашу мобілізацію.
Ну, давайте, да.
Про референдуми це практично одностайна думка всіх спостерігачів, дійсно незалежних, всіх політиків і так далі, що Росія, проводячи ці референдуми, вона ставить під сумнів і кримський референдум, щодо якого ще там були суперечки, ультраліві, німецькі ці, що який спеціальний термін, ті, хто розуміють Путіна, Путін-ферштеєри, вони намагалися доводити, що ну, все ж таки в Криму Росію чекають, чекали.
Угу.
Зараз, коли вони бачать, як усе відбувається в Херсонській, Запорізькій областях, вони бачать і теж ставлять під сумнів те, що відбувалося в Криму, оскільки зрозуміло, що Росія просто не вміє подібні заходи проводити так, щоб дійсно виявити думку людей.
Організувати людей, да. Ага, зрозуміло. Е, ну, тобто ви, ви, ви гадаєте, що реакція в, в цілому вам подобається, да?
Мені сподобалось, да, тому що Путін намагається грати в гру, піднімаючи ставки, але всі розуміють, що він блефує.
Ага. Слухайте, але от з іншого боку, кажуть, що така спокійна реакція – це добре, ну окей, у них спокійна реакція, але чи не знаєте, вона спокійна? Тому що, знаєте, здається так, що от, от навіть цей восьмий пакет санкцій, який вони хочуть, там, от що там буде, нам обмеження на газ не буде, навіть про потолок цін на нафту кажуть, що не факт, що буде. От здається, що вони якби, от я не знаю, це плюс чи, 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 чи мінус, що вони так спокійно реагують, але вони і спокійно реагують з точки зору, здається, санкцій чи якихось там, не знаю, і чи будуть збільшені поставки зброї до нас, тому що це ж найголовніше.
Ну, заяви певні є, але на рівні рішень поки що ми нічого не бачимо.
Нічого нема, да.
Ми навіть почули от сьогодні останнє в якості такої версії гіпотези, ну, хоча мені це здається скоріше інформаційна спецоперація про те, що Британія може тимчасово надати Україні ядерну зброю.
Ну, мені здається, це якийсь...
Але ну, це вигадка, звісно, тому що режим непоширення ядерної зброї, це Британія повинна порушити його і так далі.
Да, да, да.
Але це запустило дуже цікаві тектонічні процеси і на рівні постачань. Мені найбільше сподобалося те, що відбувається в ООН зараз. Тобто та позиція, про яку постійно говорила Україна, про те, що не може бути країна, яка розв'язала війну, бути у складі Ради безпеки.
Угу.
Нарешті це озвучують не тільки українці. І вже навіть запропонована така своєрідна формула про те, що якщо Генеральна асамблея визнає країну агресором, то цю країну виводять там тимчасово чи ні, це вже не так важливо, із складу Ради безпеки.
Рада безпеки.
І це тоді, ну, залишився б ще Китай, звісно, але, ну, як мінімум не було б Росії, було б простіше приймати якісь ем, рішення. Тобто саме після цих подій от, почали от французька делегація, вчергове принизили, вчергове принизили Макрона, і він, очевидно, вже не стерпів, вирішив, що треба бути більш радикальними.
На користь України. Да, Макрон взагалі заговорив. Угу. Ну да, він так... Він такий жорсткий дуже виступ був у Макрона, да.
Ну, добре вже, принаймні, що вони не бояться і розуміють, що Україна, єдиний вихід з ситуації – це підтримувати Україну, а не зменшувати ті е- обсяги допомоги, які вже є.
Угу. Добре. Окей, давайте ви вже почали тоді про ядерну трохи небезпеку. Давайте трохи про неї. Взагалі, як ви, ваш <laughs> погляд, чи можливо це після приєднання? Да? Ну, тобто канва яка? Приєднується та територія, це територія Росії, якщо на Росію нападає, то вона має право навіть по своїм законам відповісти ядерною зброєю. Да? А як ви бачите, чи буде це відбуватися, чи ні, і на якому етапі? Як от ваші думки?
Ну, якщо говорити про рішення про використання ядерної зброї на рівні Путіна, то тут, я думаю, він практично готовий це зробити.
Так. Я теж з цим згоден.
Ну, тому що людина, яка от абсолютно нормальна, для неї відправити на смерть своїх там п'ятдесят, а, а потенційно ще більше російських солдат, взагалі не задумуючись, просто тому що от дідусь старенький, дідусю хочеться розважатися, і він ненавидить українців, так співпало.
Однозначно.
То використати ядерну зброю для того, щоб показати, що все серйозно, він цілком налаштований. Тим більше, якщо він думає, що це загрожує йому втратою, ну, як мінімум, довіри зі сторони росіян.
Угу.
Тобто він програти війну, як він сам вирішив, не може. Саме це намагаються транслювати всі російські ведучі. Саме от вони, вся ця інформаційна кампанія, як помітно, вона спрямована на те, щоб в громадській думці Росії сколихнути. Тому що в громадській думці і на сьогоднішній день, на мою думку, є несприйняття цього. Тобто не можна використовувати ядерну зброю. Це те, що прошивалось десятиліттями, використання ядерної зброї було чимось абсолютно негативним. Більше того, в самій Росії протягом останніх десяти років використання ядерної зброї в Хіросімі і Нагасакі з метою боротьби інформаційної С Ш А піднімалось, мусувалося і використовувалось для того, щоб показати, що ніколи ні за, ні за жодних обставин не можна використовувати.
Ну, це ж ще, здається,
І зараз намагаються змінити. Другий, ще два є моменти.
в Радянському Союзі таке було.
Другий – це технологічний. Ми не знаємо, в якому стані ця ядерна зброя.
Угу.
Ми бачимо, де всі ці армати розрекламовані, все інше. Тобто бачимо, в якому стані приїздить техніка до нас, і навіть менш складна техніка. А що стосується ядерної зброї, її в Росії дуже багато, але в якому стані невідомо.
По-перше, це був результат діяльності всього Радянського Союзу, була велика кількість фахівців з українських підприємств, які в цьому брали участь, і вибухне воно, не вибухне, можливо, вибухне при зльоті, це невідомо. Третій фактор – це кадровий, це те, на що розраховують, напевно, в першу чергу на Заході, про те, що від натискання кнопки і до вильоту ракети з шахти все рівно є низка людей, які повинні це зробити. І навіть тут там озвучують обережні припущення про те, що в ці, серед цих ланок обов'язково повинні бути представники іноземних держав, не обов'язково США. Тобто, якщо це там розвідник завербований, наприклад, там, тим же Китаєм, то я думаю, вони теж не захочуть, щоб була використана ядерна зброя.
Ага.
Маючи під боком маленьку агресивну державу, в якої є в своєму розпорядженні ядерна зброя, якщо буде використана, ну це хтось випустить цього джина.
Ну, зрозуміло, так. Угу.
Тобто більшість країн світу, від там Індія, Пакистан, Китай, вони не зацікавлені в тому, щоб отак спростилось використання ядерної зброї.
Сто відсотків.
Тому є сподівання, що коли буде віддано подібний наказ, він не буде виконаний, оскільки на якомусь з ланцюжків перерветься виконання.
Так, тобто ви прогнозуєте, що Путін натисне кнопку. Я, до речі, теж, да, я, до, до, до речі, теж так вважаю.
Може, може натиснути. Єдине, що, я думаю,
Скажіть, а по срокам, от як ви вважаєте, коли це може статися і куди? Тому що от, от, багато от що, щодо цього.
по срокам треба подивитись на підсумки мобілізації. Причому підсумки мобілізації не тільки на полі бою, підсумки мобілізації як процесу в рамках Російської Федерації.
Просто знаєш, ще... Угу.
Тому, якщо буде помітно, що мобілізація не вдалась, то треба буде пред'явити останній козир. А найближчі місяці ні.
Ну, тобто зараз не, не, не буде. Зараз багато ж кажуть, зараз от прям ступить, і він прям в жовтні вже вдарить.
Ні, ні, ні. Найближчі місяці ні.
Ну, я теж думаю, що це буде тільки там місяці.
Другий момент, по срок, по територіально, я впевнений, що будуть обирати якусь максимально малозаселену область. Тому що використання ядерної зброї, воно буде мати на меті демонстраційний вплив.
Угу.
Я, я дурак, в мене справка є. От, ну, людина буде намагатись переконати, що це не блеф, і в разі необхідності ми Україну перетворимо на ядерну пустелю.
Ага.
Не вірите? Ось вам доказ. Тому це буде над Чорним морем, над Азовським, десь степ який-небудь. Можливо, не пощастить Д Н Р, Л Н Р, і вибух відбудеться якраз в сірій зоні між Україною і цими утвореннями.
Тобто просто там, де взагалі не буде людей і військ, да?
По Києву, Дніпру, в великих містах точно не буде удару.
Тобто не по військам і не по, по центрам прийняття рішення, як вони кажуть.
Тому що мирне населення цього не зрозуміє ніхто. Навіть ті ж самі там Китай і інші, ну просто Путін перетвориться на парію, який використав.
А ви думаєте, що якщо використає там умовно над Чорним морем, якщо він використає чи над якимось невеликим населеним пунктом, то це зрозуміють там Китай, Індія і таке інше. І не відреагують західні країни.
Ну, це треба розуміти, що а, в голові у Путіна.
Угу.
Я думаю, що Захід не зрозуміє будь-яке використання ядерної зброї.
Так.
Але ж, ну, у Путіна, знаєте, Є, було таке переконання, що Захід нам і зброю не буде допомагати навесні.
Угу.
Це не справдилось. Що там у нього ще в голові?
Справді.
Він, очевидно, вважає європейських політиків боязкими, вважає, що там ні з ким спілкуватися, що там фігур співмірних йому за масштабом, за рівнем впливовості і так далі просто немає. Він їх всіх вважає слабаками і цілком очевидно, що він вважає, що вони не здатні чинити якийсь спротив.
Угу. Ну, тобто ви думаєте так, о, окей, ну просто ж є ще історія з тим, що там ті ж американці кажуть, що буде дуже серйозна відповідь, що попереджена і таке інше.
Так, вони намагаються і передають, що це не публічно було озвучено, а в персональному спілкуванні, я думаю, що передавало, що використання Росії ядерної зброї розв'яже для решти світу, ну, тобто не буде перепон для нанесення ударів масштабних по території Російської Федерації, оскільки будуть намагатися знищити можливість запускати наступні ракети.
Угу. Ну так, да, тут просто питання в тому, що якщо він просто вдарить, а потім йому вже відповідять дуже серйозно, то чи варто робити цю демонстрацію? Чи, можливо, відразу треба
Ну от він намагається зрозуміти, наскільки Захід налаштований серйозно.
навіть на демонстрацію, да?
Угу.
Ну добре, будемо дивитись, зрозуміло. І давайте тепер поговоримо про саму Росію. Взагалі, от зараз мобілізація, да, там, ну, оці всі ідеї, що мітинги, люди піднімуться і таке інше. Ну, я в це, чесно скажу, не сильно вірю, скажете, як ви там гадаєте. Але, тим не менш, ну, взагалі, це ж політична система, це не лише там люди знизу, є там, це дуже велика країна. Клани, багаті люди, середнього, ну, стану люди, різні національності, клани у, у, у самій владі, ФСБшники, там, олігархи. Тобто вона насправді багатогранна. Да?
Угу.
І ця вся система, вона, ну це, да, там, у моєму розумінні, вона все, все одно натягується, натягується, тому що війна, санкції, зараз мобілізація, там, глибинний народ, якому це не буде подобатися. От воно все якось ж має, ну, колись натягтися, ну, не, немає вічних режимів, ви ж це знаєте. <laughs> Да, от як, де тут є от такі слабкі ланки, які можуть прорватися?
Ну, по-перше, да, щодо мобілізації, вже зараз видно, чому росіяни не хотіли її оголошувати, тому що це демонструє жалюгідність і армії, і державного апарату.
А просто...
Через те, що величезна кількість людей приїжджає в ці казарми, починає їх знімати і так далі. Через те, що є протести, що люди не розуміють, чому вони повинні йти воювати в Україну. І от дагестанські жінки, вони прямо заявляють, що навіщо нам ця війна Путіна. А ситуацію в Росії це не дестабілізує. Ну, масові протести – це явище, в принципі, звичне. І є дослідження, от після Другої світової війни по сьогоднішній день, якщо проаналізувати, то головна причина повалення влади в країні – це конфлікт еліт.
Масові протести, ну, це фактор вторинний. От е, рік назад довелося про це теж говорити, чому в Білорусі нічого не вдасться. Там конфлікту еліт немає. Чому Україні постійно це вдавалося? Був конфлікт еліт.
Постійно різні олігархи і партії борються, да.
Звісно, дуже важливою є та масова підтримка. Люди, які виходили на Майдан двічі. Але якби в першому випадку не було Ющенка, ну не було б Майдану. В другому випадку причина була не в президентові, не в президентських виборах, не в кандидаті, але все рівно, пам'ятаємо, у нас було троє, як би їх не називали.
Угу.
Але це були народні депутати, популярні політики, які вийшли, стояли поруч з народом. В Білорусі такого не було взагалі, в принципі, тому нічого не відбулося. А е, наявність такої структури, вона дуже важлива, оскільки, по-перше, ну, є кому брати владу, по-друге, люди бачать, що вони не поодинокі.
Ну і вже був так, таке ж там. Угу.
Тому що якщо людина відчуває, що він одинокий, відчуває свою слабкість, то він вибере не висловлення свого голосу, він вибере вихід.
Угу. А, а тікати, да.
Те, що зараз відбувається в Росії, от там зараз рахують, що якби всі ті росіяни, які з двадцять четвертого лютого виїхали, якби вони прийшли на вулиці своїх міст, то жодних би сил правопорядку не вистачило б.
Те, що відбувається. Ну да, десь вже триста тисяч, кажуть, виїхало.
Але немає структур. Ну, до Навального ставлення, ну, дуже скептичне у самих росіян.
Ну і він в тюрмі, він, він же ж...
І він, да, він, можливо, якби він був на свободі, там щось би намагався зробити.
Можливо, якщо він був на свободі.
Але всі ці масові протести, вони покажуть просто... Є ж багато авторитарних режимів, які дуже непопулярні. Але вони тримаються, не падають, тому що немає опозиції, немає підстав для того, щоб перехопити владу.
Угу.
Так що, ну, у Путіна рейтинг довіри впав дещо, але він залишається достатнім, це по-перше. По-друге, організованої якоїсь протидії йому немає. Тим не менше, цей конфлікт еліт може виникнути з двох причин, по суті.
Угу.
Перший – це те, що, ну, війна повинна чимось закінчитись. Хтось повинен від-, понести відповідальність за її негативні наслідки. Хтось думає, можливо, що наслідки будуть позитивні і хоче понести відповідальність за позитивні наслідки.
Ну, здається, що така людина одна залишилась, навіть в Росії.
От, а, ні, Рамзан Кадиров.
А, ну ще, можливо, є. Ага.
Але він уже зрозумів, що він зробив помилку. Пам'ятаєте, десь тижня два назад він сказав, що, очевидно, президент не знає, що там відбувається.
Угу.
Якщо ситуація не зміниться, мені доведеться звернутися до нього напряму. Це, по-перше, потім він заявив про те, що готовий очолити військове угрупування.
Так, він, тип, типу...
А потім ще третя була заява, що ми змінюємо тактику, і тепер Збройним силам України капець. От вони так змінили, що поки що ніхто цього навіть і не помітив.
Ну, да, да.
Я думаю, фільтр, напевно, якийсь новий використовують. Вийшов фільтр там в Тіктоку, да.
В Інстаграмі? А, в Тіктоку, то ну да, він ж в Інстаграмі немає.
І, очевидно, тоді він намагався, він зрозумів, що йдуть якісь пертурбації, що військових відправляють у відставку, і йому підсказали, що якщо ти виграєш цю війну, ти будеш як Сталін в Радянському Союзі.
Ага.
Ти, ти будеш точно наступником Володимира Володимировича. І це нас підводить до другого пункту, тому що розмови про транзит влади в Російській Федерації велись доволі давно. І підготовка до цього велась доволі давно.
Угу.
І постійно задавалось запитання, що таке повинен зробити наступник, щоб от його обрав Путін. Тому що ну, багато було кандидатур, багато версій, але в жодного з них не було якогось там завдання, якоїсь місії, щоб от він виконав її наступник. І от Кадиров думав, що я виграю цю війну, і я автоматично стану наступником. Виграти не можна, але, знову ж таки, постає питання, ну, хто ж повинен за все це відповідати? І поступово починаються от розмови. Плюс на нашу сторону грає те, що а, та інформаційна політика, яка проводилась в Росії постійно. І нашими союзниками мимоволі стають якраз російські націоналісти, ті, хто топлять за війну. Тому що вони, як і населення Росії, дуже глибоко повірило в те, що Росія має технологічну перевагу. Росія взагалі, ну, в принципі, людську має перевагу, вони люди першого сорту.
Ну, зрозуміло, да.
І коли вони бачать, наприклад, сьогодні незнищену П В О українську, то в них одне єдине пояснення, що це зрада. Що значить, хтось не віддав наказ знищити українську П В О.
П В О.
І от наскільки у нас була популярна теза про те, що а, наше швидке просування в Харківській області – це результат домовленостей підкилимних, в Росії вона розійшлася ще більш широко.
Ну да, вкидували це.
Можливо, це відголосок наших українських, але там теж вирішили, що ну як, як це росіяни можуть програти?
Ну, ну і хочеться ж вірити, що ти програєш. Ну да, ну понятно, да.
Просто відвели. Хто відвів? Хто має право відвести війська?
Ну тоді, значить, хтось, да, значить хтось.
Поки що, поки що. Царьов, наприклад, там, який вже заявляв, що треба на Червоній площі розстрілювати, причому голими.
Mm.
Я не знаю, чому в нього такі сексуальні фантазії, чому голими треба розстрілювати, але от він вважає, що треба російських військових розстрілювати голими.
Ну, щось.
Можливо, щоб подивитись, чи нема на них татуювання Азову.
Можливо.
Можливо, він думає, що навіть там зрадники.
<laughs> Можливо. Ой.
Але він, от, як в часи Сталіна, вважає, що це все керівний склад армії винен, але от не вище там підполковника.
Угу. Ну, зрозуміло.
От капітани там, от вони винні, їх треба розстріляти.
Поки не кажуть, да, вище.
Але рано чи пізно ж і в частині телеграм-каналів російських, і ті всі воєнкори задають запитання, чому? Чому ми не наносимо удари по а, центрам прийняття рішень?
Центр прийняття рішень.
Яка була паніка в Росії, коли Зеленський був в Ізюмі? Ну, і там, знову ж, Симонян написала це тому, що ми дуже добрі і гуманні.
Ну, зрозуміло.
А так, бачите, навіть вони вийшли на те, що це була провокація, тому що в цей день Зеленський приїхав в Ізюм без своїх англійських тілоохоронців, від які від нього не відходять, але от англічани знали, що Зеленського можуть знищити, спеціально його туди підіслали, але оскільки їм своїх тілоохоронців шкода, вони ж англічани, вони їх забрали звідтіля.
Mm. А.
Тобто все це бурлить, але поки що от мало людей, які можуть сказати, що так, можливо, Путін зрадник.
Окей, а якщо скажуть? Ну і що?
Деперсоналізовано, постійно все це говориться.
Ага.
Ну, це ляже на, яку, на якийсь дуже потужний ґрунт, тому що Повірити в те, що російська армія слабка, вони не можуть. Повірити в те, що їх українці перемогти, вони не можуть. Є там ще один запасний варіант.
Так.
Ми воюємо не з Україною, а з НАТО.
Ну, за, а Заходом, да, це вони просувають.
Да. Але знову ж таки, російські бійці не дуже в це вірять, оскільки бачать, кого вони беруть в полон.
Угу.
І розуміють, що ті десять іноземців, які за е, сім місяців війни потрапили в полон, це якось непропорційно мало. І тим більше вони ж знають, бачили цих іноземців, що вони просто волонтери і журналісти були, а не військові. Тому поступово накопичується і от чому кажуть, що Путін не може пережити поразку, тому що їй буде дуже важко пояснити, чому ми програли. Звісно, яйця, що це тому що НАТО. Так були ж обіцянки, що ми і НАТО переможемо, то, ну, тому чому проблемою стала участь в конфлікті НАТО? Ми ж готувалися до переможного бою з НАТО і знову таки програли. Тому постане питання, а чи не зрадник бува сам Путін і його оточення?
Так, ну оце ви кажете про те, що це падає на ґрунт, знову ж таки, людей, мас, але вже таких провоєнних, таких упоротих патріотів, да, як у них називається.
Угу.
Але ж це має підхопити якась частина еліт. Тобто, де оцей стик може зійтися?
Ті ж самі силовики, які зараз розуміють, що в разі поразки зрадники можуть зробити з них.
Угу.
Тобто керівництво армією, керівництво спецслужбами, от всі ці люди, вони розуміють, що, по-перше, вони відчувають ще більшу несправедливість, тому що їх же звинувачують в тому, що вони програють, і їх вважають зрадниками і так далі.
Так.
Причому про це говорять телеканали, які вони розуміють, що вони підвладні політичній владі. І, відповідно, політична влада їх напряму звинувачує.
Угу.
І вони повинні задумати, що збереження честі мундиру, збереження будь-яких перспектив в подальшому, воно а, в їхніх руках. По-друге, оці величезні маси людей, які озброєні, потрапляючи в умови, коли вони, по-перше, побачать а, рівень забезпеченості російської армії, знову це підніме питання тієї реформи, яку вони переживали, і де вже тоді була велика кількість карних справ відкрита, самого Сердюкова теж карали, і міністр, який був призна... який був призначений ще при Єльцині, але Путін підтверджував його повноваження, і Шойгу вже скільки років керує. Відповідно, в них будуть виникати запитання до російської влади, тому що вони не вбачали неефективність російської влади в відсутності там доріг, наприклад, в тому, що школа у них погані. Але війна – це критичний момент.
Критично, да.
І зараз навіть ті ж самі там Соловйов і всі інші, вони теж починають критикувати владу. Раніше жодної критики ніколи не було. Тобто навіть якщо була якась проблема, то е, ключовий меседж у відповідь був: Розбираються, потерпіть. Зараз цього вже немає. Зараз, ага, військкомат, давайте пишіть нам про те, що військкомат когось не того а, намагається забрати в армію і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто вперше в Росії масово почали говорити про якісь провали, недоліки в діяльності влади. Поки що на низовому рівні, але це підважує весь інститут. Тому що протягом двадцяти років критика влади була заборонена. Тут в цих умовах, коли людей посилають на смерть, думати, що не варто про це говорити, ну, очевидно, для людей це не так важливо. Через це ми бачимо ці історичні ролики, а буде їх іще більше.
Зрозуміло. Ну, тобто ви вважаєте, що порветься ця, ця система якраз на силовиках, які реалізовують цю війну, скажімо так.
Да. Да, да, да. Вони будуть, вони зазнають, вони будуть розуміти, що одну поразку вони вже отримали від української армії, друга поразка від силового апарату, від політиків, які їх же ж ще й винними зроблять в тому, що вони програли.
Ага. Угу. Але коли, якщо вони зроблять цей по факту переворот, то продовжувати війну вони не будуть, тому що якраз вони розуміють, що, <laughs> що це безперспективно, правильно я розумію?
Да. І другий момент, от вони ж бачать заяви Кадирова.
Угу.
Кадиров от чітко відчув цей запит зі сторони населення, ця його заява про те, що в нас же п'ять мільйонів силовиків, давайте половину відправимо війська.
Да, да, хорошо тогда.
Ну, це, ну, у нас за рівнем опозиційності цієї заяви, я не знаю, у нас таке може заявляти тільки там Гончаренко, Порошенко і так далі, тому що, ну, це в обличчя просто виклик кинуто всій російській структурі силовій.
Ні, це серйозно було так. Це була серйозна заява і логічна, дійсно логічна.
По-перше, всі ж задумались, так ми можемо без двох з половиною мільйонів силовиків існувати як держава, якщо ми можемо їх відправити в війська.
Таке та...
По-друге, силовики розуміють, що е, шановний Кадиров подібне щось заявив, да, що він, ну, конфлікт між силовиками і Кадировим, він постійно був латентним, він давно є, але він, е, скажімо так, не проявлявся.
Ну да. Ну да, копає під, під них. Ну да. Ну, давно є, да. Угу.
Але ми розуміємо, що в кризовій ситуації, в разі послаблення Путіна, в разі коли, наприклад, силовики можуть побачити, що у Кадирова не просто є амбіції на заняття якоїсь там вищої посади. Тому що ж коли він оці всі озвучував, там вже була ідея про те, що Кадирова призначити керівником Росгвардії.
Угу.
Ідея дуже швидко затихла.
Да.
Не тому, що була якась публічна критика, а тому, що, очевидно, що сказали, що ні, це в принципі неможливо надавати Рінату, фу, блін, як там, надавати Кам...
Неможливо. Та не важно, як його звуть.
<laughs> Рамзану Кадирову ці повноваження надмірні.
Да, да, да.
Тобто силовики його побоюються. І в даній ситуації будуть побоюватись все більше. І будуть розуміти, що боротьба може бути не між цими баштами Кремля, де всі один одного знають, і все не закінчиться масовим розстрілом. А от з цими силами, які зараз воюють в Україні, які повернуться і будуть шукати теж винних, щоб не бути винними самі.
Самим, да. Добре, ну подивимось, як, як воно буде. Дякуємо вам, Віктор Іванович. Друзі, якщо вам сподобалось відео, то поставте йому вподобайку, підпишіться на канал. Ми, ми будемо і надалі знімати цікаві та, сподіваємось, для вас відео. До побачення, до нових зустрічей.